Заміна вікон та дверей, а також ремонт покрівель і трубопроводів, можлива заміна ліфта. Це перелік робіт, котрі з 2020 року виконують співвласники багатоквартирних будинків в рамках програми співфінансування. Якщо будинку 50 років і більше, 80% коштів виділяє бюджет громади, 20% збирають мешканці. За 5 років дії програми у співпраці з управляючими муніципальними компаніями відремонтували 191 багатоповерхівку. У 23-24 роках відсотки для мешканців будинків, котрі постраждали внаслідок ворожих обстрілів, зменшили вдвічі. Про це йшлося під час чергового депутатського дня.
У 2023 році у нас було 48 будинків, 29 скористалися програмою, це були пошкоджені будинки внаслідок військової агресії. І 42 будинки – це 24 рік, 10 з них – це будинки, які постраждали внаслідок військової агресії.
Торік депутати міської ради затвердили програму співфінансування на 2025-2029 роки. Цьогоріч передбачили на її виконання 3,5 мільйони гривень і внесли зміни. Дізнатися про них можна на сайті міської ради.
Програму ми доповнили новими заходами, яких не було в попередніх програмах. Це поточний і капітальний ремонт системи централізованого опалення і гарячого водопостачання. Поточний ремонт у нас будуть здійснювати 16 будинків. На сьогодні в роботі вже 7 будинків, з яких є так само пошкоджені віконні блоки на Повстанській 36, і ми також плануємо його зробити от найближчим часом.
За результатами іншої програми профілактики адмінпорушень та покращення забезпечення громадського правопорядку за рік правоохоронці склали 123 тисячі протоколів за порушення правил дорожнього руху, понад 1,5 тисячі – за водіння в нетверезому стані. Втім, вилучають у власників автівки лише на штрафмайданчик. Депутати ж наразі розглядають можливість змін у правилах благоустрою, аби покинуті без догляду автівки можна було евакуювати на спеціальні майданчики. Говорили і про порушення вимог комендантської години, зокрема на привокзальній площі.
Якщо б в нас була стаття в Кодексі про адмінпорушення за порушення комендантської години і штраф, не знаю, 17 гривень, питання би знялося. Ніхто би не ходив, не їздив, не порушував тишу.
Торік на реалізацію програми виділили з бюджету майже 4 мільйони гривень, з них 3,5 – на технічне забезпечення автопарку патрульної поліції.
Депутатський корпус завжди підтримує ваші ініціативи, ваші звернення, якщо ви звертаєтесь по певних програмах. Відповідно, на майбутнє будемо співпрацювати. Що стосується московських і ФСБшних наративів, де поліція, чому не воює, я от особисто пересікався в Покровську, коли вже зараз місто, яке там 2 місяці ще було живе, повністю функціонувало, зараз, по суті, нікого там немає, прострілюється танками, артилерією, кабами і дронами аж туди вже до Білецького, до траси дотягують. Але патрульна поліція виїжджає на виклики.
Поінформували депутатів і про зміни в поданні податкових декларацій, котрі необхідно заповнити до 31 березня. Зокрема, потрібно вносити в декларації суми національного кешбеку та кошти за донацію крові. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.